Так, всім привіт! Сьогодні у нас 12 січня, наше перше відео в цьому році. Так, подивимося, ось у нас, що тут нам показує наш китаєць. На дворі 9, мінус 9, по відчуттях 18. От, ось ось, бачите, 12 перве. Тобто йдемо зараз на вулицю, там сніг лежить. От. А що йдемо? Йдемо. Вчора відео було на Ютубі Валерія Бекера. Він показував там за кишмиші, вистроював цепочку. Ну, місця давав там рататуй на першому місці і так далі. Ні, я з ним повністю з усім согласний. Так воно є, те, що він розказував. Ну, він по комп'ютеру це показував, а я вирішив вам показати. В мене ще до сих пор є ці кишмиші. Йдемо в мою сітку. Зараз наберемо ящичок винограду, який ще є на сьогодні, на 12 перве. От, і зайдемо в дім, потім розложимо та й будемо дивитися, бо там холодно на вулиці. Я наберу в ящичок, зараз покажу, що він ще є. Наберу. Ну, і зайдемо, продовжимо нашу розмову. Ну, ось вийшли на двір, отак усе у нас зимно. От. Ну, трошки сніжку небагато, ну все одно є. Мороз 9 градусів поки. Так, дійшли ми до наших дверей. Такий вітер. Так. Включаємо світло. Ой. Там є двері, хай будуть відкриті. Є ще в нас тут у ящичках. Ще не все воно тут. Так, ну цей ящичок зараз я вберу. Так. Це в нас ось тут ось ще Маріша лежить. Так, уберемо цей ящичок. Одною рукою мені незручно. Ну, так, унизу там воно. Що це в нас унизу? Унизу це в нас ось регал тут лежить. Регал. Це в нас щелкунчик. Це що, рататуй. Так, скидаємо сюди. Це в нас тут теж рататуй. Ні, це не рататуй, а щелкунчик. Ось рататуй ще. Отак воно він тут лежить. Та там ще три ящика. Ну. Так, це в нас казка. Це воно там Тімко.
Під низом затімко. Ще воно три грони лежить ленд-крузера. Так. І там ще. Зараз повбираємо. Це я вам. Ай. Ух ти, холодно як тут. І там воно ще теж ящик цілий щелкунчика лежить. Так, добре. Поки виключу, зараз наберу в ящик і йдемо в дім роздивлятися, що ми тут маємо. Бо там ще воно і Red Globe воно є. Все. Так. Зайшли ми вже в дім. Тут тепло і зручно. Зараз будемо розбиратися по кишмишах. Я вам уже на початку цього відео сказав, що мене зараз закриємо трошки вікно, щоб не так воно сонце вийшло б'є. Що мене надихнув на це відео Валерій Бекер. Учора у нього на каналі Садова Долина вийшло відео, називається «Самые лучшие безсемянные сорта винограда». От я його подивився. Ну, в чоловіка, правда, я зразу скажу, що я особисто не знайомий з цим чоловіком. От. Ну, подивився я, що вчора це відео, да, так подумав, що ну, соглашуся я з усім, що він розказував, показував. Ну, просто він на комп'ютері це показував, можливо, в людини немає в наявності цих сортів. Я маю в виду, ну, як на збереженні. От. А я вам сьогодні покажу, що збереглося. Я мав це відео вам знімати 22 січня. Так як крайнє наше було по збереженню 22 грудня. От, і ви ж в курсі, да, я кожен місяць показую, ну, як у мене лежить. Це я роблю для того, щоб понімати для себе особисто, які сорта винограду, і іменно і кишмиші, і столові сорти, які, ну, лежать на збереженні, скільки який там може долежать до якого время, значить, чи часу. І от рішив я зняти сьогодні, бо по тій причині, що Сильно він у нас швидко тає, так сказати. То у нас були там сімейні свята, то новорічні свята. Ну, коротше, сильно він у нас почав швидко <laughs> уходить, так сказати. То я вирішив показати те, що є, бо може до 22 числа вже <laughs> щось і не будь. <laughs> То я вирішив вам сьогодні показати. Тим більше, що вчора, я ж кажу, подивився відео, чоловік виставив, подивився, думаю, ну покажу вам те, що є. От на сьогодні у мене що збереглося. Значить, я не став там у ящичок складатися, деякі ящички я просто уфатив, бо там <laughs> наскільки холодно, що я уфатив і так їх притягнув, ну, <laughs> приніс у хату, значить, зараз я штатива зніму. Це виноград, який ось я зараз у ящику показую, ось він. Ось він підписаний тут у мене Рататуй. Зараз я із штатива зніму камеру і покажу вам вже близько його, якби усі ці виногради. Ось отак він виглядить на сьогодні на 12 число. Скажу вам по правді, що тут мої руки не касалися, ніяких перебирань, ніяких тут вирізань, видалянь, нічого тут не було абсолютно. Я його ото як положив, отак воно так ото надо, то пішов там зверху взяли гронку, ну, типу, ось витягнув, да, гронку і поніс у хату. Нічого тут не, воно не перебиралося, все я вам показую так, як воно є. Давайте ось на тарілку будемо ложити. Ось. Оце так от він виглядить на сьогоднішній день. От. Ось беремо другу, ще гронку, дивіться. Оце ось без всяких там перебирань, нічого я його не трогав. Не то, що це я от для відео хочу. Я просто хочу зрозуміти для себе, а не там для відео показати, як що. Як воно йде якесь, може підгнивше. Ну от бачите, ну немає. Я ось ж крутю при вас. Ось він наскільки тут. Ну нема. Ось він трошки росичкою вроді би покрився, бо в будинку ж тепло, а я ж його приніс. А, ось, о, дивіться, бачите, я скільки перебираю, ось одну ягоду, бачите, знайшов. Ось вона. Оце була з-під низу, що вона ж не видно її. Оце порчена ягода. А так ось він лежить. Ви ж розумієте, що як і в кожного, ж, саме найкрасивіше з'їдається в першу чергу.
Оце отак ось, бачите, всередині воно трохи щось там воно є, бачу. Ну, зараз ось положимо. Ну це ж. Ага, ягода запортилася. Це ягода ось. Ось, бачите, всередині грони. Ну, другі ж ягоди, ось дивіться, яка здорова, красива, не запортилася. Тут. Ну, ось. Отак от виглядить. Ну, тобто лежить, бо ви бачите, лежить, і я думаю, що він, ну, долеже там до. Та ну до кінця місяця він точно долеже, бо йому нічого немає, ви ж бачите? Ну, це рататуй. Той, який Валерій поставив на перше місце. Ну, я й згодний з ним. Ні, є декілька, є ще, ну, як на мене, сказати по правді, мені вкусніший, допустим, буде виноград Goldfinger. От. Ну, це ж столовий виноград, це ж не кишмиш, тут річ йшла за кишмиші, і він виставляв, бо там я читав коменти, теж хтось написав, що да, вкусніший, ну, серед кишмишів, ну от, наш рататуй. Ну, я б сказав би, що ще б друге місце я б, мабуть, дав би все ж таки не аватару, хоча аватар теж хороший виноград. Ну, він діло в тому, що не лежить. Я вам показував у своїх відео, хто хоче, можете назад вернутися, там на моєму плейлисту там є. Я показував, що аватар, він просто спортився самий перший, він теж лежав на збереженні, ну, спортився. І він, ну, взагалі не лежить, коротше. Так то він красивий і все, ну, нам же ж треба не тільки, щоб він був красивий, а щоб трошки ж і лежав так. Ну, оставимо, ось хай буде тут на тарілки. Убираємо цей ящик. Так, беремо цей ящик. Так, і ще, так, ось ще виноград, ось, дивіться, показую так, як є. Бо я уфатив, я не перебирав нічого, то уфатив його і поніс. Так, це в нас оце ось. Це, що я крутю, оце в нас Маріша. Бачите, оце у нас Маріша. Ось, це одірвалося від цього. Сказати, що теж, що тут, що то таке, ну. Це Бачинського Анатолія. Ну, не бачу я таких, щоб геть там попорчені були ягоди, чи немає. Чуть-чуть, чуточку, чуточку тургард уже якби чуть ув'ялюється. Ну, геть, геть, геть незначна така. У нього ув'ялення таке, незначне.
Оце Маріша. Так. Ось ще виноград. Ну, це до цього ми ось ящик я поставлю. Коротше, ми до нього чуть-чуть пізніше вернемося. Я поставлю ось другий ящик. Оцей ми поставимо. Давайте отсюда ми будемо брати. Так, значить, це в нас ось виноград. Бо це я перший ящик почав набирати, кожного по чуть-чуть ложить. А тоді руки замерз і бистренько хватив ящики. Так, думаю, ну, понесу. Це ось у нас Red Globe. Ось. Ви бачите, він, ну, це, звісно, виноград. Ну, що тут його провіряти? Він уже провіряний. Не, ну, я як ніколи цього не робив, то я його теж ложив на збереження. Правда, я ж багато його бачили там. Півтора ящика я його перепортив своїм вакууміруванням злощасним. Коротше, ну, це такий от Red Globe. Красавець, красавець лежить, дивіться. І він, наче тільки я його вчора туди якби зірвав. Так, що це в нас? Це в нас ось. Так. Ось дивіться, грона така. Чи маленька. Погано окрасився, правда. Вже не скажу, який це, бо там вже напуталося, воно вже не скажу, на якому це подвої. Це щелкунчик. Ну, теж якби, ну, прив'ялився, бачите, трошечки він, трошечки ось, видно, да, на камеру. Чуть-чуть прив'ялився, ну, ще такий пружненький трошки. Держиться, держиться прямо хорошо. Ну, ви знаєте, солодкий. Солодкий, хрумчить. Тут нічого не можу сказати. Так, це у нас. Це в нас ось казка. Оце ось казка. Оце наше. Трошечки тут він. Сама казка десь якась потекла. Ага, ось ягодка одна підпорчена, бачу. Так. Ось ми її вирвемо. Ну, а більше. А більше і немає. А тільки ж, бачите, він, я ж кажу, і раніше казав, він у мене, я його не стриг нічого, бо я не понімав, не знав, що його треба стригти, скажімо так. І ягоди в нього, дивіться, вони всякі, бачите, чотирьохугольна, мабуть. Це листочок, це не спорчене, це прилипло. Ось. Бачите, граньона. <laughs> Наступна ось ягода така ж сама, бачите, які. Оце воно таке здавлене, цей, ну, не полупане, а то є одна тільки ось ягодка. Непогано він лежав, нічого не можу сказати, що це от хорошо лежить.
Казка. Так. Це ось у нас, дивіться. Витягую. Вже ми налажуємо, налажуємо сюди. Це в нас Land Cruiser. Оце такий ось Land Cruiser. Нічого тут, дивіться уважно, нічого тут не виривалося, не вичищалося. Там у мене, я вам показав, три грозді, бо, ну, то роздали, то, ну, споживаємо же, ми ж не просто храним його, аби вам показати і перегноїть там у ящиках. Ну, то есть, лежить. До речі, ну, і дружина, і діти сказали, та й я сам пробував, це самий солодший виноград, який зараз от у мене є на даний момент. От іменно по цукру. Самий солодший. І це якби в моїй сім'ї, не тільки, бо ми брали, ну, на праздники там в гості їздили, брали з собою теж там багато винограду різного, то самий солодший він. Він трошки тургор потеряв, трошки ось увялився, ну солодкий і такий же, держиться дуже хорошо на гребіножки. Прямо воно можна його, воно еле одривається, ви бачите, все. Воно ж видно, ось я одірвав ягодку, бачите, зразу що воно видно. А так нічого тут ніде не вибиралося, не подивіться, всі вони, всі ягоди на місці, всі. І він такий пружній, хрумкий. І дуже-дуже солодкий. Він не був такий солодкий, як я, коли я його ложив. Може, це що трошки чи дійшов, чи достиг, чи я не знаю, як це об'яснити. Ну, дуже смачний. І оце, ось виноград ложу сюди. Отак уже, бо в тарілку не влазить. Отак от положу. Одна і ось ще одну брав, бо вже геть пошти немає. Ось. А на Новий рік дружина внесла така здоровена гроздяка, ну просто здорова, сама лучша, яка в мене була. У мене аж серце трохи не стало. <laughs> Ну а що ж ти, ну, що держать його, поки почне портитися, ні. Це Тімко. Оце, оцьому б я дійсно дав би друге місце після рататуя. Солодка. Хрумка.
Якісь цвіточні такі. Ось ж і Land Cruiser хрумкий і солодкий. Ну, в цього особливий якийсь смак. І ягодка геть нічого, бачите, геть ніде, ні тургор не загубила. Вроде би от учора я її от зірвав. Красавиця. Просто це вже осталося, ну ви ж розумієте, таке ж 12 січня сьогодні. Це вже остатки, ну не геть остатки, ну саме лучше, я ж вам кажу, саме лучше і уходить саме перше. <laughs> Так сказати. Ну і їдеш у гості, ти ж не повезеш отам отакого фостика, допустим, да? Береш саме лучше, красиве. Отак ми його і розвезли, просто розвезли, самі з'їли. Ну, оце отак от. Так, і на завершення я вам оце ось покажу. Догадуєтеся, ні? Мабуть, догадуєтеся. Ні, це не Арарат. <laughs> Якщо хтось подумав, що це Арарат. Дивіться, показують. Нічого тут теж не прибиралося, не вищіпалося. Ось, якщо є ось засохша, бачите, заізюмірована вона ось. Я її вам показую, є в цій гроні. Що тут ще? Так, крутим її, вертим. Аж ось одна. Ну, теж трошки підізюмилася, але не тече, бачите? Ягоди не течуть, вони якось трошки. Давайте ближче, бо вже й руки вимазав. Бачите, вона починає ізюмитися і це засихає. Оце так. Ось ще тут. Ну, невеличкі. Я скажу з точністю вам до одного дня, що оце ось, що ви бачите, оце зірвано 24 вересня. Оце. Із куща. Дивіться, які гарні. Ось. Давайте так сюди положимо. Ось одну знайшов, бачите? Ось ще одна є. Ось лежить на. Ні, не лежить, висить. Ну, тобто, я ж його не перебирав ні одного разу. Я їх старався не шевелить, не трогать, ото так. Ну, ото тільки на відео що взяв, ось підняв, отак ось, як ось вам показую. Підняв, показав, положив. А щоб я його там перебирав, дивився, оце ось при вас я роблю перший раз, оце що я їх. Воно де відпало.
Тобто я не перебирав їх. Брали тільки, це ж я ж кажу, в гості возили там на стіл, на воно праздники. Оце так ось ще сама крайня, бо воно ж теж натрусом. І ви дивіться, він не тече. Це ось він покритий росою, бо в хаті ж, ну. Оце з усього ящика ось. Оце я насобирав, дивіться. Так було ж багато ж забрано отсюда. Це в нас Регал. Бачите? Ну, я вам скажу більше. Це я якби його притисав до американців, ну це далеко це не американець. Це я його так сам от себе якби назвав, бо в мене всі вони там американці. От. Ну, багато дуже, ви ж в курсі, що я колекціоную, да, ці кишмиші. Ну, це не американець. Це у нас виноград, це Африка. Це селекція ARK Infrutic Nitwurbi. Оце ЮАР. Ну, Южна, ну, Африканська Республіка ЮАР. ПАР. По-українськи вже буде. Південна Африканська Республіка. Оце Регал Сідліс такий. Валерій про нього щось не згадав. Ну, а я от вам показую його. Я робив з нього родзинки. Це я знімав 24 вересня, весь зрізав з куща. Я через віса його пускав. Там було на кущі от 32 кілограми. От. Хто дивився, хто не дивився, верніть, зайдіть, подивіться. Я його знімав повністю, його нагрузку, все. Це кущу четвертий рік був. Ну, в цьому році четвертий рік. От, 32 кілограма на кущу. Я в один день знімав, робив родзинки, зважив, там було 16 кілограм, потім на другий день, і там ще й оставалося. Це не точно, його було більше. І ще ж ну, різали, як були, що мене там відвідували, дивилися колекцію винограда. Приходили люди, то пробували, зрізали. Це не повен, якби, його був урожай. Ну, те, що я зважив через віса, то було 32 кілограми у нього. У нього шкурочка така товстенька. Ну, на сьогодні вона вже більш така, знаєте, як у цього, як в американця. Та дивись, з голови вилетів він у мене. Той теж, що лежить аж до марта. У нього зразу така товста шкірка, а потім вона, ну, зато водяниста.
А в цьому вже прожовується нормальна шкірка. Так, зрізаний же він. До речі, мене багато питали про нього. Я ж вам кажу і казав, і кажу зараз, що я не вирощував саджанців, у мене саджанців немає. А от у Валерія Бекера якраз я, якщо я не помиляюся, ну, кому потрібно, ви зайдіть, подивіться. В нього в каталогі, по-моєму, там я колись бачив. Був у нього цей саджанці іменно Регала. Так що це не американець, скажу, це я так його приписав до американців. Це африканець, скажімо так. Та не скажемо, а так воно і є. Що це африканець. Ну, у нас показує його, до речі, його іспитували багато раз і довго у інституті Потапенка. От. Красохіна писала про нього там. І він рекомендований в придоні там для вирощування. Тобто він. Морозостійкість у нього така, не дуже висока, там 18-20, десь так. Ну, у мене проблем з ним не було. Ну, у мене він у привитій культурі. От, у мене він, не пам'ятаю зараз, чи на кобері, чи на чому він у мене. Коротше, він у мене привитий. Немає у мене корневласного. Ну, як бачите, все у мене воно визріває, все він визріває у мене у Кіровоградська область, да? Центр України, Кіровоградська область, він у мене починає вже готовий десь числа 5-7 вересня. А, ну, вже його можна споживати. От. А весь зрізав я його повністю з куща 24 вересня. От. Ну, він висить він хорошо, якби нічого з ним не сипеться. Ну, проблем не було. Це саме такий у мене, він саме більше видав з усіх кишмишів, які в мене є. Ну, у мене на участку. Ви знаєте, в мене їх чималенько, ну, цей от саме більше. Я його вирощував, вирощую і буду вирощувати, і вам рекомендую. Непоганий, дивіться, які ягоди гарні, бачите, здорові. І він нічого не загубив. Дивіться, показую зблизька, наче з куща. Тільки гребіножка посохша. А так, ось, ну що тут можна сказати про нього? Дивіться, красота. І він такий, приближається він до Арарата по величині. Такий хороший виноград. Так що оце так, оце на сьогодні оце так от. Дякую вам за увагу, що мали терпіння подивитися мене, послухати.
Якось так. Будемо далі знімати, показувати вам відео. До побачення, на все добре. З вами був Геннадій Виноград. Так що всім пока, до зустрічі.